Доброго дня, мене звати Каленюк Дарина, я виконавча директорка Центру протидії корупції. Я вам розкажу сьогодні про публічних діячів. Для того, щоб нам інтегруватися в Європейський Союз, на даний момент ми маємо виконати рекомендації від ЄС. І одну з рекомендацій, яку ми не виконали, вона стосується публічних діячів. Тому є сенс розказати взагалі, хто такі публічні діячі і чому наші народні депутати так не хочуть виконувати цю рекомендацію від Європейського Союзу. Політичні діячі або публічні діячі – це юридичний термін, він міжнародний термін. Суть його полягає в тому, що особи, котрі займають посаду на державному рівні, на високому державному рівні, несуть підвищений ризик для фінансових установ. Тобто вони можуть потенційно переказувати незаконно здобуті кошти через фінансові інструменти, через фінансові інституції. І тому для того, щоб попередити переказ якихось корупційно здобутих коштів, можливо, корупційно здобутих коштів через фінансові установи, на ці ж фінансові установи міжнародними стандартами покладено обов'язок здійснювати ось посилений моніторинг фінансових транзакцій таких публічних діячів. Цей посилений моніторинг включає в себе також перевірку джерела доходів і джерела статків публічного діяча. Тобто, якщо ви міністр в Кабінеті міністрів України або ви народний депутат, то при відкритті банківського рахунку, чи то в Україні, чи то за межами країни, вас будуть додатково розпитувати про джерело ваших доходів, якщо ви публічний діяч. Також банк зобов'язаний здійснювати постійний детальний моніторинг транзакцій, які відбуваються на рахунках, пов'язаним з публічним діячем. І якщо дуже багато підозрілих операцій, наприклад, використовуються якісь офшорні компанії для переказу коштів, або незрозуміло з'являється велика сума коштів на рахунку цієї фізичної особи, то тоді банк може і має право заблокувати операцію. Цей стандарт існує скрізь, тому що є така міжнародна організація FATF, Financial Action Task Force, яка ще десятки років тому розробила рекомендації FATF з протидії відмивання грошей, здобутих злочинним шляхом. І в цих рекомендаціях зазначено також, як банки і фінансові установи мають поводитися з публічними діячами. Потім ця рекомендація була втілена в директиві ЄС ще 2015 року, ось ця директива, яка рекомендацію перетворила на обов'язок. Всі країни Європейського Союзу зобов'язані Перевіряти, чи серед їхніх клієнтів є публічні діячі, і якщо вони є, то здійснювати такий посилений моніторинг. Я хочу трошки стрибнути в історію, звідки з'явилися ПЕПи. З'явилося це з практики. На початку 2000-х роках в Штатах відбувся скандал навколо Ріксбанку. Ріксбанк протягом 200 років обслуговував президентів Сполучених Штатів Америки. І в парламенті зробили розслідування, як Ріксбанк обслуговував різних диктаторів світу. Причому в величезних деталях. Представники Ріксбанку летіли в Чилі, зустрічалися з Піночетом і там пропонували Піночету обслуговуватися в своєму банку. Пропонували йому, спеціальний сервіс приватних менеджерів. Але також вони розуміли, що якщо напряму Піночет матиме свої рахунки, це може бути трошки так некрасиво. Вони пропонували структурувати систему власності Августа Піночета таким чином, щоб було кілька офшорних компаній, яким бенефіціаром-власником цих компаній був Піночет, і потім ці кілька офшорних компаній відкривали рахунок в Ріксбанку. Це було виявлено. Менеджери Ріксбанку були осоромлені, Ріксбанк на нього наклали величезні штрафи, потім цей банк закрився. І звідти з'явився стандарт. Він пішов з Сполучених Штатів Америки. Стандарт, який забороняє банкам отримувати кошти від публічних діячів, якщо є підстава вважати, що ці кошти незаконно здобуті. З'явилося поняття публічних діячів, тобто це топ посади в країні. З'явився обов'язок здійснювати такий посилений моніторинг стосовно родичів публічних діячів, тому що якщо ти президент, умовно кажучи, Екваторіальної Гвінеї, і в тебе є син, і цей син купує в Каліфорнії Rolls-Royce, то брокер, який продає ці Rolls-Royce, має перевіряти джерело походження коштів в сина президента Екваторіальної Гвінеї. Ось така логіка цього закону, і вона була вбудована в директиви Європейського Союзу, які ми зобов'язані виконувати. Що цікавого в політичних діячах? Політичними діячами, по-перше, це є не всі державні службовці. Це перша маніпуляція від наших народних депутатів. Політичними, публічними діячами, стосовно яких має застосовуватися підвищений моніторинг в банках, є лише топ-посадовці.
Керівники правоохоронних органів, керівники судової гілки влади, керівники уряду, народні депутати, президент, мери міст можуть бути публічними діячами. Також на час, коли публічні діячі мають посаду, стосовно їх близьких родичів та соратників мають також здійснюватися посилені заходи банками стосовно ризик-контролю. Це означає, що близькі родичі – це члени родини безпосередньої близькості до посадових осіб на топ-посадах також є публічними діячами. Є стандарт ФАТФ, який говорить, що публічні діячі, оце рекомендація 12, вказує, що якщо людина стала публічним діячем, то стосовно неї не має бути якогось терміну обмежень цього статусу. Тобто, коли людина пішла з посади, все одно стосовно неї певний час має проводитися підвищений моніторинг. І в нас дуже сильно цим маніпулюють зараз народні депутати. Ще в 2019 році це скликання народних депутатів проголосувало оновлений закон про протидію легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, де втілило і стандарти ФАТФ, і директиви ЄС, яким вписала ризикоорієнтований підхід стосовно моніторингу публічного діяча. Тобто були прибрані часові обмеження, які зобов'язували банки моніторити публічних діячів після складання ними повноважень. Що це означає? Розпаковую. В українському законодавстві раніше було так. Ось в тебе є посада міністра, ти йдеш з посади, 3 роки стосовно тебе ще має застосовуватися обов'язково засоби посиленого контролю, тобто досить часто тебе мають перепитувати джерело доходів, джерело статків. Якщо є сумніви в джерелі цих коштів, можуть зупинити транзакцію. Ось. Але ці заходи мали застосовуватися лише 3 роки після звільнення з посади. Це протирічить взагалі і директиві ЄС, і стандартам ФАТФ. Директива ЄС в статті 22 прямим текстом говорить, що якщо політична особа більше не займає високу посаду, то мінімум протягом 12 місяців після того, як вона звільнена з посади, мають фінансові установи продовжувати моніторити рахунки цієї фізичної особи як фізичної особи з підвищеним ризиком. Ось, якщо після 12 місяців немає якоїсь такої підозрілої активності на рахунках цієї особи, то тоді Власне, ставлення до такого клієнта змінюється як до звичайної особи, не публічного діяча. Ми в 2019 році нарешті привели наше законодавство з протидії легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, у відповідності до директив ЄС і до стандартів ФАТФ. Ми отримали congratulations від Міжнародного валютного фонду, від Європейського Союзу. Нарешті ви стали нормальною країною і нарешті ви застосовуєте ризикорієнтований підхід до моніторингу публічних діячів. І наші народні депутати під час повномасштабного вторгнення вирішили протягнути правку, яка стала законом і яка відкотила нас назад. Тобто повернула обмежений строк в часі, протягом якого після звільнення публічний діяч є публічним діячем. 3 роки. Наші партнери нас не зрозуміли. Тобто, а що таке? Ви вже раніше відзвітувалися, що ви виконали міжнародні стандарти, що ви живете по європейським правилам. І в червні минулого року з'явилася вимога повернути ризикорієнтований підхід до моніторингу публічних діячів в список від ЄС. Тобто нам виписали 7 вимог, які ми маємо виконати перед тим, як відкрити переговори з Європейським Союзом. І ось цю одну вимогу ми ще досі не виконали. Вже все ми виконали, крім повернення назад до стандартів директив ЄС моніторингу публічних діячів. Вочевидь, нашим народним депутатам, які в грудні 2019 року проголосували за нормальний стандарт фінансового моніторингу, тоді було незрозуміло, що таке публічні діячі, вони тоді ще тільки от освоювалися в цьому статусі, і потім їм це не сподобалося. Тому вони вирішили відкатати назад. Я хочу розвіяти одну маніпуляцію. Незалежно від того, який закон буде проголосований, він не впливатиме на те, як стосовно вас здійснюватиме фінансовий моніторинг іноземний банк. Тому що в усіх банках цивілізованих країн світу є своя система моніторингу ризиків, моніторингу клієнтів, і вони мають комерційні бази даних, які покладаються на публічно доступну інформацію. І в цих комерційних базах даних ви вже давно давним є зазначені як ПЕП. І навіть якщо у нас в законі буде написано, що 3 роки після звільнення вже не ПЕП, все одно за стандартом Європейського Союзу, за стандартом ФАТФ, ви лишаєтеся в комерційній базі даних як політичний діяч. Тому різні маніпуляції на зразок, що ой, боже мій, я звільнюся і потім 20, 30, 50 років не зможу відкрити рахунок в іноземному банку із-за цього закону українського, це некоректно так говорити. Тому що, ну, що б ми в Україні не прийняли, є обов'язок іноземного банку покладатися на свій закон, свій стандарт і моніторити іноземних пепів відповідно до відкритої інформації. Друга маніпуляція. Зараз народні депутати хочуть зробити базу даних ПЕПів, публічних діячів. Логіка фінансового моніторингу передбачає, що фінансові установи мають керуватися різними джерелами інформації при виявленні публічних діячів. Тобто вони не можуть покладатися на якесь одне джерело, на одну базу даних ПЕПів. А якщо створюється державна база даних ПЕПів, вона не може бути повною. Тому що до ризикованих публічних діячів відносяться також їхні члени родини. Ми ж не хочемо мати, напевно, народні депутати не хочуть мати державну базу даних ПЕПів, де будуть також їхні діти, їхні батьки, їхні близькі брати і сестри. Ось. Тому така база даних точно буде неповною. І її не будуть застосовувати для фінансового моніторингу, а нам поставлять нашій країні сіру зону, тобто скажуть експерти Манівелу, які до нас регулярно приїжджають раз в рік оцінювати, як ми виконуємо стандарти ФАТФ, скажуть, що Україна не має нормальний стандарт, тому не можна довіряти нашій банківській системі. Тому база даних ПЕПів – це абсурд. Вона не вирішить проблему, вона тільки створить нові проблеми. Більше того, хто буде вести цю базу даних ПЕПів? Чи ми хочемо під час війни створювати ще одну базу даних, витрачати на це мільйони гривень? В нас є база даних декларацій, там зазначені посади. І частина з цих посад, відповідно до закону України про протидію легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, дають статус публічного діяча. Ось цю інформацію можна вже знайти про публічних діячів України, їхніх членів родин в реєстрі декларацій. Тому не потрібно нам жодних додаткових реєстрів за мільйони доларів. В нас більше 80% населення України хоче інтеграцію в ЄС. Для цього ми маємо змінювати свої закони так, щоб вони відповідали директивам ЄС. Так, під час війни ми не те, що створили нові закони, які відповідають директивам ЄС, ми зробили крок назад. Причому крок назад в секторі, який є найбільш чутливим для Європейського Союзу. Вони сприймають правку про заміну моніторингу публічних діячів як таку, що український топ-істеблішмент під час війни хоче приховати якісь свої активи. І оскільки забагато є дискусій про те, ну от дивіться, Україна отримує дуже багато грошей, куди ці гроші йдуть, То для наших партнерів критично важливо мати якісь інструменти попередження розкрадання цих коштів. І стандарти фінансового моніторингу публічних діячів є одним з таких інструментів. Якщо ми під час війни його скасовуємо або його послаблюємо, то це дуже негативний сигнал для наших партнерів. І ця вимога повернути назад контроль над публічними діячами є однією з основних зараз для Європейського Союзу. Якщо ми не повернемо назад обов'язок нашим банкам моніторити транзакції публічних діячів, навіть після того, як вони пішли з посади, і застосовувати ризикоорієнтований підхід, як того вимагають в ЄС, то ми під загрозою ставимо взагалі нашу європейську євроатлантичну інтеграцію. І народні депутати про це знають. Про це мають знати також і виборці.